Сонечко. Подарунок мамі браслет.
Восьмирічний Гордій показує свої роботи. Хлопчик захоплюється бісероплетінням, а ще марить природою. Ось його колекція жуків.
Це все з різних країн. Тут є скорпіони.
Торік хлопчик втратив батька Івана, воїна ЗСУ. На початку повномасштабного вторгнення чоловік мав роботу за кордоном, проте повернувся й пішов захищати країну. Віддав за її свободу і незалежність найцінніше – своє життя.
Загинув під час завдання у Херсонському напрямку на півдні.
У цивільному житті чоловік був відомим спортсменом, майстром спорту з кульової стрільби.
Входить в десятку найкращих спортсменів в Дніпропетровській області. Перший український спортсмен, який взяв ліцензію на Олімпійські ігри у 2010 році.
Аби утримувати сина, Наталія тяжко працює, але їй є кому допомогти. Днями родину навідали благодійники з фундації «Мрія», зокрема блогерка й дитяча письменниця Татуся Бо. Усі разом розглядають творчість Гордія.
Лама. Ого. <laughs> Да. А, справді, я просто.
Гості привезли хлопцеві солодощі та планшет для навчання.
Ти вчитися любиш?
Так.
Тепер ти зможеш вчитися ще більше.
Дуже дякую.
Мати каже, подарунок стане в пригоді.
Майбутній вчений, він дуже цікавиться біологією, хімією і дивиться різноманітні ролики.
Гордій віддячує малюнком.
Ми його в офісі повісимо.
Пташку. Так.
Під опікою благодійного фонду «Мрія» понад 3000 дітей з різних куточків України та найбільше з прифронтової Дніпропетровщини. Восени в області запрацював регіональний офіс. Допомагають родинам захисників.
Родини полонених, зниклих безвісти, загиблих захисників України, а також цивільних бранців. Мій особистий, особливий мій напрямок – це освітня підтримка дітей фонду, щоб вони займалися наукою, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати ту професію, яку вони хочуть обрати.
Родинам допомагають адресно. Працівники особисто збирають список потреб, а ще для дітей організовують гуртки.
І айтішна сфера, це і є навіть фехтування, <laughs> да, дітки будуть займатися. Да, вивчати будуть мови, допомагаємо і психологічно, і надаємо консультації юридичні.
Гордій мріє стати музикантом, співати та грати на фортепіано. Благодійники обіцяють допомогти з навчанням. Також цьогоріч організація влаштувала хлопчикові незабутній відпочинок за кордоном.
Фонд «Мрія» дав нам путівку в Болгарію. Це був дуже приємний подарунок. Купалися в морі, дитина була щаслива, раділа пісочку, сонечку. В нас з'явились нові друзі.
Остап Чорний, Сергій Гончар, новини 11 каналу.